Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Отож сьогодні ми розглядаємо ціни на овочі та фрукти. Клементинки перший гатунок сто двадцять гривень за кілограм. Мандаринки п'ятдесят дев'ять кілограм, це є перший гатунок. Ось такі ранні мандаринки. Апельсини на акції шістдесят чотири дев'яносто п'ять. Авокадо двадцять гривень. Гранати десять гривень за сто грам. Хурма шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. І ківі в кошику вісімдесят дев'ять гривень. Яблучко Голден сорок гривень, яблучко Гала тридцять сім дев'яносто п'ять. Банан на акції п'ятдесят дев'ять гривень. Морква мита сімнадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Картопелька по дванадцять гривень сімдесят п'ять копійок. Та картопля фасована дев'ятнадцять гривень за кілограм. Морква, перший гатунок, звичайна не мита, десять гривень вісімдесят дев'ять копійок, буряк вісім дев'яносто п'ять за кілограм. Підпишіться, будь ласка, на канал і поставте вподобайку, дякую. Капуста дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок за кілограм. Цибуля ріпчаста сім дев'яносто п'ять. Часник сто сорок гривень за кілограм. А це ми на базарі. Розглянемо, які ціни на яблучка. Ліголь сорок гривень, Айдаред тридцять п'ять, Фуджі сорок, Чорний принц теж по сорок гривень. Мандаринки по сто сорок гривень за кілограм. Хурма сто п'ятдесят. Цибулинка шістнадцять гривень, капустини маленькі по п'ятнадцять. Капуста рання по тридцять п'ять. Морквинка двадцять кіл-, двадцять гривень за кілограм, картопля чотирнадцять гривень, часничок домашній сто сімдесят гривень за кілограм. Так, розглянемо ще наступні пропозиції. Теж цибулинка по п'ятнадцять гривень за кілограм, морквинка сімнадцять, сто сорок. Повернемось в А Т Б і розглянемо акційні пропозиції на молочні продукти. Йогурт Молокія двісті п'ятдесят грамів двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Йогурт Активія вісімсот грамів за шістдесят дев'ять гривень сімдесят копійок. І також Активія ягоди злаки на знижці двадцять п'ять гривень тридцять копійок. Ось тут теж суниця м'ята, новий смак двадцять шість шістдесят від фірми Молокія. І лактонія закваска за ціною шістдесят гривень вісімдесят копійок. Айран ще на знижці двадцять одна гривня п'ятдесят копійок від фірми Ферма.
І ще яготинський айран від фірми Яготинський тридцять гривень сорок копійок. Ось такі сирки. Раніше не помічала їх. Можливо, це нові пропозиції день у день. З полуничним, кокосовим і ванільним смаком по десять гривень тридцять копійок. Смачненькі сирочки можете спробувати, зверху шоколад. Смачний такий солоденький. І від фірми Ферма. Теж сирок глазурований чотирнадцять гривень десять копійок зараз на акції. В ванільному смаку. Ось такий ще є сирок з вершками глазурований. Ціна на нього двадцять гривень п'ятдесят копійок. Сири Молокія нуль цілих два десятих відсотка жирності сорок гривень дев'яносто копійок, це двісті грамові сири. п'ятипроцентний сорок чотири гривні і дев'ятипроцентний сорок шість дев'яносто. І ще на акції сири від своєї лінії триста п'ятдесят грамові по шістдесят чотири п'ятдесят та п'ятдесят сім дев'яносто. п'ятдесят вісім гривень за білоцерківський сир. Сметана сорок три дев'яносто. Сметанка від Простоквашино тридцять дев'ять шістдесят. І вершки на акції сімдесят вісім шістдесят, п'ятнадцятипроцентні. Від ферми молочко сорок два, сорок дві дев'яносто. На Яготинське теж є знижка молоко. Сири на акції від фірми, від фірми Комо п'ятдесят сім гривень дев'яносто, це сто п'ятдесят грамів. Різні смаки. Комо Гауда. Масло ферма бутербродне сімдесят шість гривень, шістдесят три відсотки жирності. Масло своя лінія сімдесят вісім гривень. І Яготинське сто тринадцять. Та від Молокії шістдесят два відсотки жирності вісімдесят шість гривень дев'яносто копійок. Дякую за ваш перегляд. Підписуйтесь на канал.